Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 869 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. Наше завдання подати у вигляді добутку. Почнемо з першого. М куб плюс m квадрат n мінус m мінус n. Так, давайте подумаємо, що ж ми можемо винести за дужки. Якщо погрупувати, от перший так, наприклад, то ми бачимо, що m куб і m квадрат беремо з найменшим показником степеня, тобто m квадрат, і можемо винести за дужки. Що у нас залишиться? У нас залишиться просто m, тому що 3 мінус 2 буде 1, так, m у першому степені плюс n. А в іншу парочку ми можемо мінус винести за дужки, тобто змінюємо знаки на протилежні. M плюс n. І ми вже чітко бачимо, що ми можемо винести знову ж таки за дужки. M плюс n у нас повторюється, тому сміливо виносимо їх за дужки. У других дужках залишається те, що ми заберемо m плюс n і залишиться m квадрат, ну і число поділене само на себе дорівнює одиниця, мінус 1. Перше є. Давайте друге. Ba квадрат мінус 3а квадрат мінус 4b плюс 12. Ну, поїхали. Що ми можемо тут зробити? Так, перша парочка, так? А квадрат можемо винести за дужки. А квадрат, в дужках залишається b мінус 3, так? Далі, інші дужки. Якщо ми мінус винесемо знову ж таки за дужки, але 4 і 12 ділиться ще на 4, тому 4 також можемо винести за дужки. В дужках залишиться b, змінюємо знак на протилежний, тобто мінус 3. Дорівнює. І все. У нас спільне b мінус 3. Виносимо його за дужки. У других дужках залишається те, що b, без b мінус 3, так? А квадрат мінус 4. Другий є. Так, переходимо до третього. А куб мінус b куб плюс а мінус b. Так, що ми можемо використати? Ми можемо використати формулу кубів, так? А куб мінус b куб. Розкладаємо.
А мінус b, перші дужки. Далі квадрат першого плюс добуток першого і другого плюс квадрат другого. Плюс, давайте візьмемо дужки для більшого комфорту а мінус b без зміни. Тут нічого не міняємо, дорівнює. Отже, а мінус b можемо винести за дужки. А мінус b. І що у нас залишиться? А квадрат плюс АБ плюс b квадрат і плюс 1, тому що число поділене само на себе дорівнює одиниці. Все. І останнє четверте. Х куб плюс 1 мінус 5х мінус 5. Так, перша парочка – це у нас сума кубів, так? 1 у кубі – це все одно 1, тому розкладаємо за допомогою формули скороченого множника. Значить, у нас буде х плюс 1, так? У других дужках квадрат першого мінус добуток першого і другого, тобто це буде просто х, так, х помножити на 1. І плюс квадрат другого – це у нас одиничка. Так, розклали. Далі пропоную мінус 5 винести за дужки. Перенесу мінус 5. Тому в дужках змінюємо знаки на протилежні, залишиться х плюс 1. Дорівнює. Отже, х плюс 1 можемо винести за дужки. У других дужках залишиться хвостики, так? Мінус х плюс 1. І у нас залишається мінус 5. Зводимо подібні, тобто ще раз запишемо х плюс 1. Отже, у нас буде х квадрат мінус х, 1 мінус 5 це буде мінус 4. Це і буде розв'язок. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!